Да-да-да-да-да. Спасибі, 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 Віктор.
Я вже від вас не відстаю, тут біля вас.
Сиде Володимир, княже в Києві, і рече Володимир: се буде мати городам руським.
Видите ли горы сия, яко на сих горах воссияет благодать Божья.
И мать град велик бысть, и многие лета воздвигнутые мать, коль вошед на горы сия, благослови я и постави крест.
Сенсаційна новина! Ліонське повстання! Пролетарі проти засилля підприємців і влади. Ткачі борються за свої права. Архаїчні непорозуміння відійшли у небуття. Після століть боротьби в Іспанії остаточно була відмінена інквізиція.
Техніка йде вперед. десятого вересня на Неві був випробуваний перший цільнометалевий підводний човен. Також був побудований перший паровоз Черепанова. А тепер увага, пані та панове! Новина року. Сьогодні, від п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот тридцять четвертого року, відбудеться урочисте відкриття Імператорського університету Святого Володимира.
Совет Императорского университета имени Святого Владимира с разрешения попечителя сим честь иметь известить почестнейшее сословие дворянства губерний Киевской, Волынской, Подольской, Черниговской, что торжественное открытие университета Святого Владимира следует, последует пятнадцатого июля сего года, день, посвященный памяти святому равноапостольному Владимиру князю. Объявляя о сем, Совет университета позволяет себе надеяться, что как все любители отечественного просвещения вообще, так и особенно те, кои своими пожертвованиями показали свое усердие к пользам, пожелают быть свидетелями сего важного для здешнего края события. Посему торжественно объявляю Императорский университет Святого Владимира открытым!
Не покину, поки згину мою Україну. Бався, радій, душе людсько. Для того людина тяжко працює, щоб жити. А це значить веселитися, радіти світу, а не страждати у горі.
Кожна людина, яка пішла з України, кожна копійка витрачена не на українську справу, кожне слово сказане не по-українськи, це розтрата з української скарбниці, розтрата, якій в наш час не вернеться нізвідки.
Жодна людина не може вважати себе завершеною особистістю. Особистість не завершена. Вона повинна себе реалізовувати. То велике завдання, поставлене перед людиною – втілювати образ і подобу Божу, вмістити в собі в індивідуальній формі універсальну повноту. Особистість творить себе упродовж всього життя.
Мова – це не тільки простий символ розуміння. Мова – це найясніший вираз нашої психіки. Це найперша сторожа нашого психічного «я». І поки жива мова, житиме й народ як національність. Ось чому мова має таку значну вагу в нашому національному рухові. Ось чому ставлять її на перше, почесне місце серед головних наших питань.
Михайло Максимович, вчений, природознавець, історик, фольклорист, письменник, перший ректор Київського університету Святого Володимира, плідні праці якого навіки прославили українську науку, історію та культуру. Драгоманов Михайло Петрович, багатогранна діяльність якого залишається взірцем служіння українській нації, а сам він належить до грони тих, хто став сіллю землі української. Микола Бердяєв, засновник релігійно-християнської філософії, покликаної висловити цілісним та універсальним образом людський досвід. Іван Огієнко, видатний український вчений, мовознавець, історик, педагог, державний та релігійний діяч, митрополит Іларіон.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку точить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий в тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте і якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає. Шкода й праці. Схаменіться. Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я?
Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую, і в неділю, і в будень. А вам нудно. Жалкуєте, їй Богу не чую. І не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую.
Я хочу вам всім подякувати, тому що чудово сьогодні це, це дійсно символічно, що ми в такий день сьогодні всі зібралися, і хай не так багато людей було, як би хотілося, бо бачите, дійсно таке, зважаючи на ті події трагічні, які відбуваються, але, але ми мусимо шанувати і наш університет улюблений з вами, і, і те, що ми сьогодні зробили, і весь цей тиждень будемо робити, і далі будемо робити, це все-таки певна вдячність йому за те, що кожен із нас прийшов в його стіни і, і, і став людиною, хоч трішечки, хоч трішечки, оте, що там шукати людину постійно. Тому щира вдячність вам.
І вам дякую.
Спасибі вам.